Ну що, слухайте та ловіть історію про Каховську дамбу. З мого дитинства. 90-ті роки, мені було десь 12 років, і батько мій покойний, який вже покойний, да, працював тоді в Криму, в Ялті. І ось одне із літо на канікулах він вирішив мене взяти з собою. А в 90-ті роки хто заробляв як міг тоді, в ті роки. Були важкі часи. Ну, мій батько так заробляв, він був непоганий, у нього, як казали, золоті руки були, хто мій батько знав особисто, той зрозуміє, про що я кажу зараз. Ну, він заробляв, там опалення вони робили таке, ну, як будівельник, скажімо так, да, тільки такий більш вузькоспеціалізований будівельник. І от зараз я своїм познанням розумію, що цей його наймач, да, який дядько цей, якого я наймав з нашого міста, от з Покрова, да, тоді Орджонікідзе воно називалося. Він, мабуть, був на той час багатим в нашому місті людиною, да? І він от вирішив вкластися в нерухомість в Криму, да, за свої гроші. Мабуть, кудись вирішив вкладати гроші. І з один оце літо він, на оце, коли літо мене взяв батько з собою вже, він вирішив повністю переїхати вже в Ялту. Він, мабуть, там собі, здається, відбудував вже будинок уже. І от собрали ми всі речі, тоді на КАМАЗ такий вантажний, завантажили ці речі всі. Якби КАМАЗ тоді була така ходова лошадка, Радянський Союз, тільки все, да, цей. А куди ж мене брати? Да, цей? Вони там сіли, батько сів на місце, да, біля водія там. А куди ж мене? Ну, запихнули мене туди на задню цю спальник, де водій відпочиває. Да? Хоча так не можна робити, це не місце для пасажирів, да, туди, там пасажирів не може перевозити. Ну, так, цей. І ось ми поїхали через Нововоронцовку, так, да, і виїхали на Каховську дамбу. І от що я пам'ятаю, ці 90-ті роки, ця Каховська дамба для мене така показалася, така, о, мега споруда. Бо де я там був? Я в Дніпрі тільки там був, в Запоріжжі там бував. Таке, а так більше ніде і не бував. Да. І для мене, ну так, я ДніпроГЕС я теж бачив, звісно, що, ну, Каховська дамба мені особливо проїжджали і вночі, вона вся світилася, як і ялинка там прям. Дніпро там так, цей, так підсвічувалося, і мені так цю дамбу я так запам'ятав досить серйозно, що до сих пір я вже пам'ятаю, скільки років пройшло. І ми виїжджаємо тільки ось з дамби, да, і тут нас, тоді ще ж міліція була, не пам'ятаю, ГАІ вже було чи не було, це ГАІ, да, ДАІ, да, ну, це ДАІ, Державтоінспекція, да, по радянському ГАІ це, чи просто була міліція була. Ну, що, зупиняє нас міліція. І тут водій от думає, що це зараз провірить, це я тут, я сидю, каже, ховайся якось, ховайся. Ну, а виявилось, там трошки сумна була новина, виявилося, що нас зупинили не по тій причині, Нас зупинили, там була така серйозна аварія, якраз на виїзді з дамби, там таке перехрестя, якась така розв'язочка, я пам'ятаю, щось таке було. І на тому перехресті якась така радянська якась, чи копійка якась, щось там не розминулись. Їх попросили допомогти витягнути людей, бо швидкої ще допомоги не було, а треба було терміново витягнути, врятувати людей з-під машини, з-під уламків там машини. І мій батько з водієм, там вони допомагали, там повернули. Ну, я, звісно, що ховався там в машині, все так трошки виглядував, там, що там робиться. Ну, і нічого там так і не побачив. Ну, ніч була, там, це і таке все. Да, повернувся він в крові, пам'ятаю, все це. Я так, ну, я якось так до крові нормально, без цього. Ну, просто пам'ятаю, що так вони кажуть, ой, там такий жах, там кажуть, був, я це пам'ятаю. І ще була така тема, що всі, хто проїжджав або туди, або на Крим, або з Крима через Каховку, да, здається, в Каховці ж був коньячний завод, да. І це ж 90-ті роки всі заробляли як могли, і там, мабуть, хтось там тягав спирт з завода, і варили там, чи варили, чи як приготовляли, да, таку настойку якусь, чи такий якийсь, як він теж називається як коньяк, таку щось самі робили, да, з цього спирту робили. Ну, її купляли, бо вона була дешева, там, і, мабуть, хтось там її вживав, куштував, там, може, і мій батько куштував, я ж не пам'ятаю наскільки. Ну, всі брали, і, здається, ми той раз тоді брали, батько зупинявся, комусь, може, там на подарунок брали, Каховський називали, так його ж називали. А, він називався коньяк, до речі, ж сам коньяк під маркою, якщо торговий, називався Берислав, Берислав називався. А от коньяк цей, він там просто, мабуть, без назви більше всього був. Може, так і називали Берислав, ну це не той Берислав, який оригінальний, а той коньяк, який там розливався десь там у когось там, десь на хаті там, чи як, не знаю, як це воно було реалізовано це все. І так, ну Крим — це взагалі окрема історія. Крим в 90-х роках, Ялта — це для мене вау, інший світ, пальми, клімат, пляжі, вау, ну, таке задоволення я отримав. Я там 2 роки просто в Ялті прожив, ну не 2 роки цілих, а саме літом. І ми там були вже як місцеві, бо на другий рік ще сестра моя приїхала. І ми там ходили як місцеві, бо тоді ж 90-ті роки, заробляв хто як міг. І на пляжі з цих немісцевих косили гроші, да, за вхід. Навіть, здається, з дітей брали. Там, може, меншу суму там брали, ну брали, здається, з дітей. А ми там вже як місцеві, нас там вже всі знали, ми там вже під місцевих косили, нас там ніхто і грошей тих не брав за пляж. Ну і пляжики в Ялті, це ж камінчики, галічка така, клас. Все одні тільки хороші спогади про Ялту 90-х. Я був ще в Ялті в 2000-х, потім роках ще був. Ну, останній раз був у 2004-2005 в Ялті був, після того в Ялті не був. Маю надію, що побуваю в Ялті. Маю надію. Хочеться ще побувати в Ялті, звісно, що.
Будемо чекати українську Ялту. От такі в мене спогади. Ну, це, мабуть, інше відео тема для інших відео. От така Каховська дамба. Ну, зате я можу сказати з впевненістю, що я по Каховській дамбі їздив, проїжджав. Бо чи відновлять її цю дамбу, чи ні, бо от сьогодні там читав новини, що там не так все вже це як одразу здавалося просто. Там ніби пошкодили серйозну дамбу на глибину дуже високу. Хто хоче, нехай почитає там останні новини. Наприклад, у Юрія Романенка зайде, він там читав, публікував, я там читав, він опублікував таку версію, як це сталося. Там ось сьогодні новий у нього в Телеграмі пост, хто хоче. Ну добре, це вже я починаю воду лити, так що чекайте нових відео. Дякую, хто подивився. Bye.